Всім привіт! В цьому відео я хочу провести невеликий експеримент і дізнатися, скільки я зможу заробити, продаваючи товар по дропшипінгу в інстаграмі впродовж двох тижнів. Ну а перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на канал. Всім приємного перегляду.
Ну погнали!
Для початку потрібно знайти поставщиків товарів по дропшипінгу. У мене в каналі ви знайдете провірених поставщиків по дропшипінгу, які вас точно не обманять. Ссылка на мій телеграм-канал буде під відео. Далі потрібно створити сторінку в інстаграмі. Далі потрібно придумати ім'я для свого аккаунту, я написав shop точка ua. Ну і далі почав я оформляти свою сторінку в інстаграмі. Ну і зробив ось таку аватарку. Далі я визначився з товаром, який я буду продавати. Я вибрав безпровідні наруш-, навушники, копію типу копію AirPods. Далі я починаю викладати оголошення. Ну і виклав ще десять оголошень, типу з павербанками, Apple-скими такими безпровідними MagSafe, е, Apple Watch копія і навушники AirPods перша і друга серія. Я чекав був день, два дні. Ніхто мені не писав, ніхто навіть не підписувався. Далі я почав думати, де можна знайти покупців і що почали люди підписуватися, де без вкладень можна знайти їх. Також подивився пару відео на ютубі, як можна, ну, як продавати товари н-, в інстаграмі, і зрозумів, що без реклами в інстаграмі, ну, я не зможу продати товар. Ну і створив я свій телеграм-канал, де я продавав товар по, за низькими цінами, е, по дропшипінгу, типу. Е, також створив TikTok аккаунт, де переганяв аудиторію з TikTok в Telegram, щоб люди купили товар. На постах в Телеграмі було тридцять шість переглядів, тридцять шість сорок переглядів. Ну і майже ніхто не купив. Ну як майже ніхто, ніхто не купляв у мене товар. Далі я почав думати, як ще можна продавати товар по дропшипінгу без вкладень. Я був писав різні телеграм-чати, де на всякі продають речі, типу барахолка Київ, барахолка ЮА. І пару людей писало, що цікавляться цінами, ну, цінами мого, чи могли скинути більше фотографій, я скинув більше фотографій, і люди просто нічого не писали і нічого не замовляли. Тому, на мою думку, найкращий спосіб продавати товар – це є о ел ікс. Там можна продавати товар без вкладень, ну і з вкладеннями. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі і всім пока. Якщо хочете нову частину, то пишіть в коментарях. Я буду продавати товар уже на о ел ікс, але буду купляти більш дорожчу рекламу. Всім пока!